Дякую, Озі. Нічого собі. Озі, ми їдемо до Затоки. Ми не можемо взяти Озі з собою. Що? Треба його з кимось залишити. З ким. Ласкаво, просимо до собачого раю. І усе це для собак. Де підписати? Попрощайся зі своєю родиною. Усім вийти. Що це таке? Вітаю у собачому раю, справжньому собачому раю. Тепер це твій дім. То капець, це якась помилка. І тепер твій номер 245. Я звідси втечу. Якщо хочеш, вагну зі мною. Не вже це піня. Я не впевнений, що зможу. Ладно. Попрацюєш на мене. Ладно. Я його очі, його очі! Ха! Тут є бос. Я бачу все, я чую все, унюхаю все, хеть усе. Я все знаю.